Друзі, вітаю! Político пише, що в українському Міноборони чекають обшуків. Говорять про те, що там це все шкодить, зрозуміло, що фінансуванню України. Будуть вимагати більше реформ. Яких ще реформ вам не вистачає, запитали в Офісі президента. Їм сказали, що ви наступні, і наступні якраз такі плівки можуть бути про одну людину з, може й не одну людину, якраз таки з цієї організації. Давайте все проаналізуємо, зведемо. Зеленський дзвонив Мерцу, запевняв, що будуть посадки, будуть розслідування, прем'єр-міністр виступає. РНБО вводить санкції, правда, сказали, що вони не будуть безстрочними, а тільки на 3 роки, щоб там корупціонери, значить, сильно не переживали. Ну от, нові деталі цих нових скандалів. Вотергейтський скандал корупційний, який сколихнув всю Україну і донісся до всіх наших друзів і партнерів. Давайте це проаналізуємо. Дуже важливо якраз таки знати правду, бо деякі криси обгризали дно нашого корабля і намагались нас потопити. Але ми з вами зробимо інакше. Ми потопимо і їх для того, щоб держава, наш корабль виплив і поплив далі у світле майбутнє. Але до цього треба ще дожити. Тому підпишіться на цей YouTube канал, на зло російським ботам, які нас атакують. Друге, зробіть донат на хлопців спецпідрозділу «Морок». Морок буде в Росії, Морок буде для наших корупціонерів, коли вони повернуться. Але ми з вами перевалили за половину. На цьому тижні ми збираємо тільки 1 000 000 і все, упаковуємося і більше нічого. Ну от, тому дуже вас попрошу зробити донат 5 гривень по можливості, хто може 100 ідеально. У нас там 555 тисяч уже є, рухаємось далі. Власне, в Міноборони очікують обшуки, говорять, що є плівки, де розмовляють і телефонують в закупівельні органи, кажуть, з ким зв'язуватися і що купляти. Ну от, Político про це пише сьогодні, свіжа інформація, нестабільність, зростаюча політична, власне, колотнеча через звинувачення в корупції. Вони кажуть, що Європа буде вимагати від України більше реформ. Ось такою буде позиція. Це створює для українців величезні проблеми з тим, щоб переконати західних союзників продовжувати фінансування. Кажуть, що привід поставити запитання щодо доцільності фінансування з'явиться також і в MAGA, Make America Great Again Дональда Трампа. В статті також наводиться думка колишнього посадовця, чиє ім'я не розкривають, каже, що західне фінансування та постачання зброї триватимуть, оскільки Україна занадто велика, щоб дати їй впасти. За лаштунками Брюсселю також буде ясно висловлювати своє невдоволення і щільніше пов'язати фінансування деяких майбутніх проєктів із реформами, каже Político. Що відбувається далі? Далі відбувається те, що нам пообіцяли 6 мільярдів від Європи.
Правда, ми там вже два з них через відсутність реформ уже втратили. От, але кажуть, в Каллас, висока представниця, назвала корупційні скандали в енергетиці України надзвичайно прикрими. Ну, зрозуміло, що всім, хто захищав Україну, зараз як Сіркові треба ховати очі. От, вони кажуть, що корупція не має місця особливо, корупції немає місця особливо зараз. Я маю на увазі, що буквально гроші народу, які повинні йти на передову. Вважає, що українська влада повинна дуже швидко і серйозно відреагувати на цю ситуацію. Європейська комісія відреагувала на розслідування НАБУ і САП в сфері енергетики. Вони кажуть, що ефективна робота незалежних антикорупційних органів є важливою частиною для вступу в ЄС. Виконавчий орган ЄС продовжить уважно за цим стежити. Але Єврокомісія каже, що Міндіч-гейт – це доказ антикорупційності України і що антикорупційні органи в Україні працюють. От те, що ми з вами говорили зранку, і те, що написав Блумберг. Насправді я дуже радий, що західна преса виступила на стороні України і українців, а не почала нас всіх миром мазати, що ми тут всі одинакові. Не всі і не одинакові. Ну, от, тому вони кажуть, що розкриття корупційних схем в Україні свідчить про функціонування антикорупційних органів в державі. Ну, от, про це говорить Гійом Мерсьє, передає «Європейська правда». Це розслідування показує, що в Україні діють і функціонують антикорупційні органи. Підкреслив, що боротьба з корупцією є центральним елементом пакет з питань розширення ЄС і ключовою умовою для вступу в Євросоюз. Вимагає постійних зусиль, щоб Європа від нас, щоб забезпечити потужну спроможність боротися з корупцією та повагу до верховенства права. Ну, слово «потужність» загалом у нас вже в державі набуває трошки іншого значення. Потужними виявились менеджери типу Міндіча, Цукермана, Чернишова і багатьох інших, які зараз намагаються відхараскатися. На них вводять санкції, але з'явились документи тільки на 3 роки. Кажуть, стандартна процедура, всі їхні рахунки заблокують. Ну, давайте чесно, які офіційні рахунки в Цукермана, який мішками носив гроші? Ну, от які там рахунки? Санкції запроваджені проти цих двох бізнесменів, але в офісі кажуть, що наклали на Міндіча стандартний набір санкцій з миттєвим блокуванням активів. Кажуть, що не треба критикувати, дуже серйозні санкції. Ну, друзі, ну які серйозні санкції? Ви знаєте, я вам говорив це, що є аудіо, де він говорить, де він торгує санкціями по телефону. І зараз ми на нього типу ввели санкції, ай-яй-яй, він злякався. Я вам скажу, що ще деякі люди, яким оголосили підозри, за час, поки почали оголошувати, уже втікли з країни. Затягнули це.
Санкції реально блокують активи в Україні. Твердження про те, що вони не діють на українське майно, це маніпуляції, які не відповідають дійсності, каже Центр протидії дезінформації. Ну, не хочу розчаровувати, але Центр протидії дезінформації створювався для боротьби з російською дезінформацією, а не на роботу проти своїх співгромадян, коли нам задурюють мізки. Не для цього Центр дезінформації створювався. Він створювався, щоб працювати проти росіян, а не проти українців. А нам зараз впарюють просто цю історію. Дивіться, що відбулось далі. Зеленський розповів Bloomberg, чи спілкувався з Міндичем на фоні корупційного скандалу. Бабам, сенсації не сталося. Ні, каже, як тільки взнав, що він займається корупцією, ні, більше не спілкувалися. Правда, якщо з'являться плівки, що це неправда, то буде теж трошки незручно. Bloomberg не наводить жодних цитат Зеленського щодо спілкування з Міндічем, але пише таке речення. Президент повідомив Bloomberg, що не розмовляв з Міндічем з моменту оголошення про розслідування корупції. В оригіналі "The President told Bloomberg that he hasn't spoken to Mindich since the corruption probe was announced." Отак от. Ну, знову ж, підпільні телефони з інших номерів. Міндіч — це ж там хто? Карлсон. От. Чи набирав Карлсон Че Гевара, чи як там їх називаються, ну, кажуть, що ні. Ну, трошки сумніваюсь. Але є зв'язок Зеленського з Мерцом, він його заспокоїв, каже, прозорість розслідування справи корупції в енергетичній сфері буде забезпечено. Ну, от, кажуть, що будуть, значить, будуть жорсткими, але справедливими. Розслідування будуть тривати. Знову ж таки, конкретики посадок не обіцяли. Зараз ви бачили, в мережі підняли дуже багато інтерв'ю Зеленського як кандидата в президенти, де він обіцяв, що будуть саджати, що буде весна, що якщо там він Порошенка згадував, що якщо з'явиться такий самий Гладковський, чи підете ви в відставку? Президент сказав, звісно, що піду, що і взагалі, каже, зроблю все можливе, щоб його посадити. Ну, одним словом, було дуже багато всього. Ну, от. Мерц сказав, що чекає дуже багато активних кроків в боротьбі з корупцією і впровадженням реформ, зокрема у сфері верховенства права, сказали якраз в канцелярії Мерца. Зеленський і Мерц домовились разом із європейськими трансатлантичними партнерами працювати над припиненням вогню і досягнення тривалого миру. Німеччина разом з західними союзниками посилює тиск на Москву, щоб змусити Росію сісти за стіл переговорів. Це заява Мерца. Що ще зараз в цій історії йдуть?
Кажуть, що Міндіча можуть позбавити українського громадянства. Теж піднялось велике питання, а чому Міндіча вносять по ізраїльському паспорту, а чому не по українському? Загалом багато журналістів почали задавати ще одне питання. Стоп, а в нього що, немає українського громадянства? Так а як він мав доступ до президента, до наших об'єктів, що загалом відбувалося? Кажуть, що начебто є, але типу по міжнародному це ефективніше. А чому ефективніше? Чим вам наш паспорт не подобається? Може, на цьому паспорті якісь активи, може, там є своя певна махінація. Друзі, давайте теж не підставляти інші країни, а то ви їхніми прапорами світите. Ну от, а корупціонери ж наші, місцеві, доморощені, кварталівці, з нашого кварталу, друзі, розумієте? Ну, от прикро це все читати, прикро це все бачити, але мені подобається, як Європа на це дивиться. Вони кажуть, ні, це не люди, це не країна, цих треба покарати, але це не значить, що винна вся країна. Друге, зараз піде ще дві хвилі цих скандалів і з'явиться дуже така серйозна небезпека. Ну от, що робити далі? З політичної кризи можна вийти. Це не кінець державі, це може бути кінець деяким політикам. Декого буде ФБР шукати до моменту, поки не знайдуть. І знайдуть, повірте. Вони якраз таки цей світ знають прекрасно. Але зараз в президента є вибір, чи дійсно їх почати саджати в в'язницю, заграти по-серйозному, чи почати прикривати, казати, що слідство буде прозорим, вносити в санкції, ну от займатися всією цією бутафорією, яку проводять, прем'єр-міністр цьому теж підспівує, каже, понесемо в Верховну Раду, будемо звільняти, нових будемо набирати, але ж ви теж слідство не підганяйте, як так можна, типу, робимо все, що можемо. Да, поки ви міністрів звільняли, частина з них хлоп і за кордон, розумієте? Тому нам теж зараз заговорюють вуха, типу, довіри все менше і менше. Її президент може втримати, якщо буде робити правильні, законні, виважені, проєвропейські, проукраїнські кроки. Зараз буде, повірте, дуже багато маніпуляцій, щось буде горіти, щось буде з'являтися, ой, все буде так небезпечно, давайте про це забудемо. Це типова функція відволікання. І дуже важливо, щоб вони на цю функцію не поклали весь свій час і державний ресурс, все-таки треба боротись з Росією. Корупціонерів по тюрмах. Давайте чесно. І питання тут до Заходу. Видавайте. Видавайте, нема чого. Якщо втекли в Ізраїль, давайте звертатися до Трампа і Рубіо, хай вони позвонять Бібі. Видавайте. Ми не повинні на камеру казати, що хочемо їх забрати, а потім дзвонити і казати, ні-ні-ні, хай сидять, не чіпайте. Ми вам за це взаємозачот зробимо. Дивіться, зараз тиждень, два, три, рахунок пішов дуже швидкий. Час прискорився. Треба приймати рішення, а не заговорювати. Треба діяти, а не брехати. Ось така зараз історія. Бо ворог нікуди не зник, розумієте? Ворог нікуди не зник і І відбувається наступна річ. От, наприклад, національний спротив, який діє на окупованих територіях, каже, що з наших окупованих територій зараз вже йде паспортизація людей, кого будуть вивозити на супердовге відрядження до Сибіру. Це зміна етнонаціонального складу окупованих територій. Будуть завозити туди росіян, будуть завозити туди свої етнічні групи, а українців будуть вивозити на Сибір, засіляти. Шойгу цим займається. От вам і сталінізм. Поки ці падли тут крадуть, наших людей вже вивозять на Сибір. І наші території будуть заселяти іншими, замість того, щоб їх відвоювати, щоб їх забирати, щоб робити все можливе, щоб повернути наші території. То вони займались корупцією, крали й грабували. Зараз будуть нові плінки, побачимо, на чому ще, не тільки енергетика, будуть і фортифікації, буде оборонка, на жаль. Але теж, давайте чесно, теж сказала Єврокомісія, значить, антикорупційні органи є, хай працюють, а гроші треба повертати в бюджет. Якщо якась країна не хоче давати грошима, окей, давайте зброю, так буде швидше. Давайте ad-hoc процедуру на повернення вкрадених грошей. Це державні гроші, а не Міндічі, і права приватної власності в нього на них немає. Сьогодні за судами і слідчими дивиться весь світ, не тільки Україна. Ось це важливо пам'ятати. Завершу, обіцяю, на хороших нотах. Є гарна новина, але давайте вже все погане проговоримо. 1000 Зеленського профінансують коштами соцзахисту дітей та підтримки малозабезпечених. Тобто в тих, кому найбільше треба, забрали і на всіх Міндічів і Цукерманів розмазали. Михайло Ткач жартував, що з програмою «Укрзалізниця 3000» перший, хто скористався, це Міндіч, чкурнувши з країни. Ну це ж популізм, піар, тепер то ми розуміємо, для чого вони це робили. Пам'ятаєте, я вам ставив запитання, і ви більшість написали правильно, що це відволікання від корупції. Але ми ще ж тоді не бачили масштаб цієї корупції. Ми не бачили тоді. Тому знаєте, звідки ця тисяча, і знову ж таки, чи є логіка і сенс зараз цю тисячу впроваджувати. Можливо, тим, кому найбільше треба, можливо, ним треба ці гроші направити. Обіцяв хороше. Друзі, 6 грудня світ буде святкувати День Святого Миколая Чудотворця. До дня в Україні ця дата нова, де реформи церковного календаря відбулися. Ми відзначали його колись 19 грудня, а сьогодні, в День Збройних, ну не сьогодні, 6 грудня, в День Збройних сил України ми будемо святкувати два свята. І свято Збройних сил України, найкрутіших захисників у світі, і День Святого Миколая, Миколая Мирлікійського, Миколая Чудотворця, коли українці дарують подарунки один одному і дарують їх дітям, кладуть їх під подушку. Так от, в мене до вас запитання, це менше місяця. Миколай Чудотворець нам з вами зробить чудо і покладе подарунок у вигляді посадок корупціонерів? Чи влада нам скаже, ні, це надто швидко, так швидко серйозні корупційні справи не відбуваються?
Або навпаки, все станеться як в Європі, і швидко можемо побачити корупціонерів за ґратами. Напишіть в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал і зробіть донат для хлопців зі Збройних сил. Спецпідрозділ «Морок» чекає на нашу з вами підтримку. Я ще в перший день теж закинув від себе 1%, 10 тисяч поклав. Покладіть і ви. Бережіть себе, бережіть своїх близьких.